Добре.
Працюємо. Всім працюємо.
Працюємо.
Так. Всім доброго дня! Сьогодні ми знімаємо відео, в якому наша менеджер Вероніка буде вгадувати запахи від нашого бренду HEMPZ. Подивимося, як вона впорається з цим завданням. Веронічка, ти щось бачиш?
Ні.
Точно?
Точно. Ай, <laughs> тикай.
Вибачаюсь. Отже, перше наше молочко.
Мені страшно.
Ти готова?
Давай.
Давай. Як тобі аромат?
Ніжний.
Ніжний, так, приємний. Як всі аромати від бренду HEMPZ.
В мене йде асоціація, це або зелененький, або блакитний.
Так, а блакитний це у нас який?
А блакитний це у нас Ocean Breeze.
Так.
Так, точно, це у нас аромат моря.
Так. Океан.
Океану.
Океану.
Ocean Breeze, так.
Ocean Breeze. Так, першим Веронічка впоралась. Наступний у нас, не буду казати. М.
Банан.
Ні.
Ні?
Ні. Не банан.
Ну, щось тропічне, але я не можу зрозуміти, що саме. Гранат?
Ні. До речі, тут взагалі не написано, який це запах.
Ну, у мене, у мене, у мене взагалі це або оріджинал, або гранат. Оріджинал це
Ні, вона не впоралась. Вона не впоралась, це потрійне зволоження.
потрійне зволоження.
Це потрійне зволоження.
Цитрус, цитрус, так, все, згадала точно.
Так, так. Так, наступний.
Мені не дуже цей аромат.
Дивлюся. Дивлюся сама. Угу. О, це смачненький.
Ну, давай.
М-м, ой.
Та блін, а чому воно так різке? Я не можу взагалі згадати. Це огірок?
Ні. Що там ще є у нас? Буде цікаво, якщо в мене все ж таки пам'ять завершилася вже, і воно нічого не знімається. Так, ну.
Хм. Я намагаюсь згадати, що у нас зараз є. Кокос.
Ні. Я нещодавно ходила в магазин купляти такі.
Стіки?
<laughs>
Сирок. Це не стіки і не сирок.
Е, ні, тому що у нас нема таких запахів в Хемсі, слава Богу. Так, ладно.
Давай повторимо.
Давай, поки пам'ять не завершилась.
Чай і груша. Азійська, азійська груша і, і...
І екзотичний зелений чай. Я ходила за чаєм.
Точно.
Купляла чай для всієї нашої команди. Остання позиція, яка залишається для Веронічки. Я сто відсотків знаю, що вона вгадає це на раз, два і три.
Давай.
Раз, два, три.
Огірок.
Огірок.
Бестселер.
Бестселер.